Так, ну що, Максику, поїхали. Коли у нас вперше було застосовано сигнал лиха СОС?
Тисяча дев'ятсот дев'ятий.
Винайдено перше пластикове вікно.
Тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий.
Фідель Кастро прийшов до влади на Кубі.
Тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий.
Проголошено незалежність В'єтнаму.
Тисяча дев'ятсот сорок п'ятий.
Запущено космічний телескоп Хаббл.
Тисяча дев'ятсот дев'яностий.
Було введено, доведено велику теорему Ферма.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий.
Відкриття протону.
Тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий.
Проголошена незалежність Замбії.
Тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий.
Перша людина на місяці.
Тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий.
Створення Національної баскетбольної асоціації Н Б А.
Тисяча дев'ятсот сорок шостий.
Винайдено вуглецеві нанотрубки.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто перший.
Зроблено клонування вівці Долі.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
Перша церемонія нагородження «Оскар».
Тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий.
Перший супутник зв'язку Джі Пі Ес.
Тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий.
У Сахарі тридцять хвилин йшов сніг.
Тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий.
Перший надзвуковий керований політ літаком.
Тисяча дев'ятсот сорок сьомий.
Проголошено незалежність Боснії і Герцеговини.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто другий.
Найбільший збій в історії інтернету.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий.
Початок Другої світової війни.
Тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий.
Створено гру Тетріс.
Тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Пройшла церемонія відкриття Бранденбурзьких воріт у Берліні.
Тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий.
Засновано Всесвітню організацію охорони здоров'я ВОЗ.
Тисяча дев'ятсот сорок восьмий.
Проголошено незалежність Еритреї.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто третій.
Заснована компанія Google.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий.
Створення військово-політичного союзу НАТО.
Тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий.
Проголошена незалежність Палау.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий.
Так, відкрито найбільше у світі бактерію діаметром нуль сімдесят п'ять міліметрів.
Тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий.
Гаваї набули статус території США.
Тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот
Так, скільки років?
десять.
Складно було.
Трошки є.
Але все вийшло.
Так.
Так тримати.